Ну як вам температурка мінус вісім? А в такий морозець бувають питання із заводкою ось таких різних транспортів. Якщо у вас також є проблема в плані заводки, зараз морози прийшли і шукаєте собі пускозарядочку, ось найкращий варіант, шість в одному, автомобіль заведе, без питань, куча тестів, перевірок, можете подивитися на нашому каналі. Дизель до трьох літрів, бензин до шести, плюс лодку, матрас накачає, скачає ось два, плюс накачає коліша ваша до десяти атмосфер, теж перевірялось, все чітко працює, так що, щоб не було таку погоду неприємних ситуацій, то краще хай воно лежить в багажничку. Якщо прийшли з утречка джунь-джунь, а воно не заводиться, щоб не шукати провода, не бігти, не, нікуди не метушитися, берете це з багажничка, достаєте, клац, джень і поїхали по своїх справах, нікуди не запізнились. Тому раджу, де ви можете його замовити, номер телефону в шапці профілю, ну або перейдіть на сайт і замовте. Ось отакий. Коштує всього-навсього три тисячі вісімсот гривень, п'ятнадцять двісті міліампер. Заводить дуже гарно.